Привіт всім! Аналітична спільнота на зв'язку з вами GURU Markets. Починаємо зі зведених даних про компанію. При необхідності можна поставити на стоп. Можна більш уважно вивчити всі параметри розглянутої корпорації. Ми розглянемо поточні показники корпорації NeuroPace Incorporated, тикер N P C E. Цей огляд було створено з використанням актуальних даних станом на двадцять третє березня дві тисячі двадцять п'ятого року. За класифікацією GURU Markets корпорація NeuroPace Incorporated належить до підкатегорії Medical Equipment. В оцінці беруть участь дев'яносто п'ять компаній, це дуже репрезентативно. Перегляньте остаточні рішення в кінці цього відео. Загальний результат для досліджуваної компанії – мінус вісім цілих п'ять десятих з десяти балів. Середній результат за підкатегорією – дві цілих сім десятих бала. І якщо дивитися дуже широко, то в межах усього фондового ринку в цілому. Ви бачите, що середня оцінка для всього фондового ринку США в сукупності становить одна ціла дев'ять десятих. Проти оцінки мінус вісім цілих п'ять десятих балів від NeuroPace Incorporated. Порівняння руху ціни акцій компанії NeuroPace Incorporated і акцій підкатегорії. Ми бачимо, що за останні дванадцять місяців акції NeuroPace Incorporated показали зміну на мінус десять цілих сім десятих відсотка. Проти зміни ціни в підкатегорії сімнадцять цілих чотири десятих відсотка. Це ні про що чітко не свідчить, але ми повинні взяти до уваги цей факт. Ринкова капіталізація компанії NeuroPace Incorporated оцінюється в нуль цілих тридцять дев'ять сотих мільярда доларів. Ринкова капіталізація підкатегорії становить п'ятсот тридцять дев'ять мільярдів доларів. NeuroPace Incorporated має частку нуль цілих сімдесят три тисячні відсотка і є однією з дуже маленьких компаній у підкатегорії. Балансова капіталізація компанії становить нуль цілих одна сота мільярда доларів. А балансова капіталізація підкатегорії становить сто тридцять дев'ять мільярдів доларів. NeuroPace Incorporated становить частку нуль цілих чотири тисячні відсотка. Порівнявши акції біржової та балансової вартості, ми побачимо наступне.
Зайнята частка NeuroPace Inc у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить нуль цілих сімдесят три тисячні відсотка. Балансова вартість нуль цілих чотири тисячні відсотка, що на дев'яносто п'ять відсотків менше частки ринкової капіталізації. Оцінка частки компанії на ринку та балансова капіталізація підкатегорії погано – мінус один бал. Борги аналізованої компанії становлять нуль цілих п'ятдесят п'ять тисячних мільярда доларів. Борг до балансової капіталізації становить п'ятсот п'ятдесят відсотків капіталу компанії. Рейтинг за борговими зобов'язаннями компанії дуже погано, мінус два бали. Баланс ринкової ціни компанії до її прибутку дорівнює нуль. Середній показник по підкатегорії становить шістдесят шість цілих одна десята, що значно гірше за середній показник по підкатегорії. Оцінка ринкової вартості компанії до її прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії дуже погано, мінус два бали. Прибуток за останні дванадцять місяців склав мінус двадцять сім мільйонів доларів. Майбутні доходи за наступні дванадцять місяців невідомі, що погано позначається на перспективах компанії. Оцінка показників очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з у підкатегорії погано, мінус один бал. Співвідношення ціни компанії до доходу становить чотири цілих дев'ять десятих. Середній показник у підкатегорії становить чотири, що на двадцять три відсотки вище, ніж середній показник у підкатегорії. Оцінка показника ринкової вартості до доходу в порівнянні з показниками в підкатегорії допустимо нуль балів. Дохід за останні дванадцять місяців склав вісімдесят мільйонів доларів. Прогнозований дохід на наступні дванадцять місяців невідомий. Це вкрай негативно позначається на ціні компанії. Оцінка очікуваних майбутніх показників продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії погано, мінус один бал. Рентабельність продажів становить мінус тридцять три цілих дев'ять десятих відсотка при середньому показнику в підкатегорії шість відсотків. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить тридцять дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії допустимо мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Частка компанії за кількістю працівників у підкатегорії становить нуль цілих сорок дев'ять тисячних відсотка. Це на сорок дев'ять відсотків менше частки ринкової капіталізації. І це відображає дисбаланс вартості компанії на фондовому ринку. NeuroPace Inc, ймовірно, до переоцінки.
Розмір ринкового капіталу на кожного працівника компанії дорівнює двох тисяч ста двадцяти семи тисяч доларів. А за підкатегорією одна тисяча чотириста двадцять п'ять тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить сорок дев'ять цілих три десятих відсотка. Оцінка розміру капіталу підприємства на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії допустимий нуль балів. Сума прибутку на кожного працівника компанії мінус сто сорок сім цілих три десяті тисячі доларів. Середній у підкатегорії двадцять одна ціла шість десятих тисячі доларів. А різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить п'ятсот вісімдесят три відсотки. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії допустимо мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Сума виручки на одного окремого працівника організації становить чотириста тридцять чотири тисячі доларів. За підкатегорією триста шістдесят тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить двадцять один відсоток. Оцінка виручки на одного працівника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії допустимо мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Акції для продажу становлять одна ціла одна десята відсотка із середнім показником підкатегорії два відсотки. Це оцінка ризику короткого стиснення. Технічний індикатор ар ес ай чотирнадцять показує рівень п'ятдесят два відсотки для компанії NeuroPace Incorporated. У підкатегорії рівень ар ес ай чотирнадцять становить приблизно сорок сім відсотків. Технічно цінні папери підкатегорії оцінюються приблизно так само, як акції компанії NeuroPace Incorporated. Поточна ціна акцій компанії становить приблизно дванадцять цілих три сотих долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно сімнадцять цілих п'ятдесят вісім сотих долара. Різниця між фактичною ціною та консенсус-прогнозом становить приблизно сорок шість відсотків. Дивимося таблицю замовлень, яка доступна кожному, посилання в закріпленому коментарі. Таблиця порядку містить абсолютно всі рішення, публічно прийняті цього сезону інформаційно-довідковою системою оцінки GURU Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний і безкоштовний, посилання у закріпленому коментарі. В результаті оцінки акцій компанії NeuroPace Incorporated. Довідкова система оцінки запасів GURU Markets приймається рішення. Ордер відкрити продаж за дванадцять цілих дві соті долара США за акцію. Ордер відкритий, оскільки компанія має досить низьку оцінку. Оцінка організації проведена за методом оцінки індексом Акіма.
Take Profit встановлено на рівні дев'ять цілих тридцять три соті. Stop-loss встановлено на рівні чотирнадцять цілих сімдесят одна сота. Якщо ордер не закрито Take Profit або стоп-лоссом. Далі заявка фіксується самостійно за результатами торгової сесії двадцять другого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Або в останній робочий день перед вказаною датою. Тикер п'ять М Д є основною операцією купівлі. Відео з основного замовлення вже опубліковано на цьому каналі. При закритті одного з ордерів, основного або балансуючого. Другий порядок фіксується автоматично. Дякую всім за перегляд цього відео та використання інформаційної системи від GURU Markets. Ти справді найкрутіша публіка.